Скандал не вщухає і досі. Це не прикритий плагіат, та чому слухачі не задоволені перемогою Лорін? Продюсер гурту «Творчі» Петро Заставний розповів усю внутрянку Євробачення та чи дійсно шведська співачка підкупила журі.
Чи розраховували на перемогу? Скажу чесно, всі розуміли, що переможе Лорін. Е, Вона навіть поводила себе там як зірка, трохи по-іншому, як всі. Е, Слухайте, навіть щоб ви розуміли, перед е, тим, як почався конкурс, е, включили на весь, е, на весь стадіон її пісню «Переможна ейфорія», якою вона виграла десять років тому. Чи це справедливо? Відносно. Чи вважаєш це плагіат? Я так вважаю.
А як ви розумієте, багато учасників вболівали за Фінляндію, і при оголошенні переможниці Лорін усі в залі скандували приспів пісні «Ча-ча-ча». Також осторонь України не залишилися і представники Молдови та долучилися до благодійного збору. Також Петро розповів, чому гурт «Творчі» не виходили з великим прапором України. Євробачення – це шоу, і воно має бути вражаючим для телеглядачів. І вихід з прапорами – це десять раз прорепетирований і поставлений від А до Я, де кожному сказали, що нести і як. Думаю, що було різноманіття, так вирішили режисери. Продюсер «Творчих» Петро Заставний розповів, що він не вірить, що Лорін підкупила журі, але їй допомагали, це точно, тут склалися карти, і річниця перемоги шведської Аби, і те, що всі єврофани шаленіють від переможців минулих років, і те, що закрили очі на плагіат, і навіть те, що перед виступами вмикають трек учасниці. Це дуже не ок з точки зору змагальності, але гарна класична євробаченська пісня по всіх канонах.
Я хочу окремо подякувати всім, хто голосував, всім, хто підтримує, і всім, хто пише дуже класні коменти. Дивіться, я, я все бачу, я бачу всі ваші е, слова теплі, ви найкращі.